Я щойно копала моркву, і на що я звернула увагу? Коли ми сюди заселилися, то <laughs> у нас на подвір'ї оця, я її називаю трав'яна бузина, отак само було. Отак само. А і зараз подивіться, дивіться, яка краса. Ми тут ось посадили в перший рік сосни, це їм років до десяти, мабуть. Бачите, як виросли. Це вони ще зараз міняють хвою, тому трошки жовтенькі. А так вони дуже-дуже зелененькі. Бачите, ця, ця трішки інша. Тут було, і ось менше. Було їх п'ять штук, вижило чотири. Я думаю, що це непоганий результат. Так що я хочу сказати, дивіться, була така сама стіна, як оце там за парканом. <laughs> Бачите? Е, а там було так. І коли ми тут поселилися, ті хазяєва перестали приїжджати. Тому у нас після того, як я боролася з цією бузиною, косили весь час, мульчували он під деревами, грядки поробили, то стало, бачите, як гарно. А в них навпаки стало так. Так що природа, вона не стоїть на місці, захоплює території, і клени там, он, дивіться, які поросли. А було ж так гарно, як і тут. Тому все любить догляд, навіть такі ділянки з простою травою. А тут у нас ось таке болотце. Так що догляд любить все.